Наприкінці грудня минулого року селищний голова Томаківки Іван Калашник придбав половину приміщення, в якому знаходилася автостанція, за десять тисяч доларів, залишивши тим самим громаду без адекватної логістики та міжміського сполучення. Місцеві скаржаться, що Іван Володимирович взагалі не подумав про те, аби організувати альтернативне місце зупинки автобусів, які курсують з Нікополя, Марганця, Дніпра та Запоріжжя.
Валентина Федорівна.
На сьогодні більшість водіїв вже просто не зупиняються у Томаківці, і людям доводиться добиратися до свого населеного пункту просто пішки.
Це дуже незручно. Позвонить, наприклад, скільки йде автобус кудись, відкілясь. Нам нема відкіля позвонити. Немає.
Бувший автовокзал бувшого райцентру Томаківки не існує. З яких причин, я вам скажу. Приватизований. Хто приватизував, на яких підставах? Ну, ситуація залишається такою, якою вона є на сьогоднішній день. Кожної суботи чи п'ятниці я виїжджаю сюди до району нашого бувшого автовокзалу і спостерігаю картину. Молоді мами стоять з маленькими дітками на руках, пенсіонери, нема жодної лавочки, нема ніде сховатися від дощу, від снігу, від того ж самого сонця. Оце наші сьогоднішні, на жаль, реалії.
Аби привернути увагу до проблеми, місцевий житель Томаківки Ігор Громов виходить поки що на одиночний мітинг під стіни селищної ради. Чоловік обурений тим, що селищний голова просто ігнорує потреби людей та не виконує належним чином свої посадові обов'язки.
Місцевий голова викупив будівлю автовокзалу. Я був в шоці, якщо чесно. Це як в якійсь казці Шарля П'єро. Це щось, ну, як на мене, це щось демонічне просто. Ну навіщо тобі той автовокзал? Ти вже і так, ну, будемо казати правду, мільйонер. В тебе і так тут, по суті, багато чого куплено. Ну навіщо автовокзал людей забирати? Це люди мають право спокійно прийти, купити цей квиток, так? Сісти, е, трошки розслабитись, почекати цей автобус. І забрати в них це право під час повномасштабної війни. Ну це, ну це чесно, я в шоці від цього. Я не знаю, навіщо це робити. Що він буде робити з цим, з цією будівлею автовокзалу, незрозуміло. Е, коли вона працювала, ця будівля автовокзалу, там була лавочка, там були е, ну, мусорки. Зараз немає навіть мусорки. Ви розумієте? Люди висаджуються з Дніпропетровська, з Марганця, з Нікополя. Вони виходять з автобуса, хочуть перекурити. Їм немає де бичок кинути. А це і в Турцію їздить. Це має вирішувати громада, як достукатися до цього мера, який навіть не приїжджає на роботу. Я хочу це зробити спокійно, демократично, Без якогось насилля. Так, він має вийти, якщо він справжній мер, якщо він чоловік просто. І якщо він хоч трохи поважає тих загиблих хлопців і ту громаду, він має вийти публічно і пояснити свої рішення. Але ж тут не тільки автовокзал, да, ми розуміємо, що тут багато чого, про що ми не говоримо зараз. Я знаю, що це ми зможемо змінити цю ситуацію на краще цивілізованим шляхом, бо у нас є вже досвід. Ми пройшли Майдан, так, ми скинули тирана Януковича, ми з усім справимося. Я прагну просто відповіді на питання. Перше питання, навіщо взагалі було куплено цю будівлю автовокзалу в приватну власність? Друге питання, як до нього достукатися? От я просто, що я маю? Я написав заяву, я другий день проводжу цю акцію протесту. Я не хочу йти до нього в кабінет, м'яч на його стороні. Вийди до тих людей, які мають до тебе питання, і нормально поговори. Але цього не буде. Ну, я бачу, що він просто не приїжджає на роботу.
Аби упевнитися в останніх словах пана Ігоря, ми разом з ним піднялися до пана Калашника у кабінет. Однак, окрім секретаря, нікого там не побачили. Голови на місці немає. Зі слів його підлеглих, він на виїзній нараді, про тривалість якої жодного розуміння. Наші телефонні дзвінки також залишилися без відповіді. Інфантилізм, безвідповідальність та страх перед людьми. Не найкращі риси для керівника громади, які останнім часом, окрім скандалів, і похвалитися немає чим.